Друзі, <clears throat> вітаю вас на своєму каналі у пошуках монет і старовини. Знявши декілька шотсів, я вирішив все ж таки зняти повне відео. Дивіться, все на одному місці, три неймовірних сигнали, штик-ніж, пряга, досить старовинна пряга і ось такий зацеп. І вирішив зняти повне відео. Я не сумніваюся, що тут ще щось є. Якщо так подивитися. Дивіться, які сигнали б'ють. І ще знову сигнал. Але вони глибокі. Так, тому, друзі, ми починаємо акуратні розкопки. Побажайте мені успіху. Головне, щоб ніяких кістяків. Погнали. Все знімається в режимі онлайн, без жодних вставок, без жодних редагувань, підкидишів і тому подібне. Так, акуратно. Якщо це якась зброя, це було би супер. Так, пінпойнтер скаженіє. Так, що ж це може бути? Ага, це певно кусочок, який я обламав від штик ножа. Так. Неймовірний сигнал, друзі. Просто неймовірний.
Так, друзі, зараз ми включимося, якщо щось знайдемо. Ось, друзі, ще от така штука попалася в тих ямках. Можливо, якийсь зацеп від пряжки. Так, друзі, от ще попалася от така от пряга. Така велика пряга. Так. Ще зараз прошурфимо. Так, друзі, ще ось попалася така штука. Так, друзі, ще натрапили. Ось тому, бачите, чорніє. Так, то скоріше всього зацеп. Угу. Ні, друзі, це не зацеп, це підшипник чи що? Скоріше всього, що це не підшипник. Ні, друзі, я не знаю, що це є. Ось. Фух. Ще прошурфимо. Так, друзі, і що у нас ще попалося? Гудзик. Там, це гудзик, друзі. Угу. Досить такий цікавенький. Зараз попробуємо помити його.
Так, друзі, це був полк пушкарів. Це були пушкарі. Тут стояли пушкарі. Такий гарний гудзик. З вушком все як має бути. Супер, друзі, це просто супер. Обов'язково ставте лайк. Хто не підписався, підпишіться на канал. Дуже зараз нема часу викладати відео, але це постараюсь викласти. Так. Йдемо далі, ще подивимося тут. Так, друзі, вже видніється в грудочці якась от штука. Не можу знати, що це є. Так. Так, ржавий цвях. Фух. Тепер, щоб ті всі знахідки не погубилися. Так, треба трохи відкласти на бік їх. Так, друзі, акуратно ямки всі загортаємо.
Так, друзі, у нас ще один сигнальчик. Ось <laughs> попався ось такий ножичок. Можливо, це ножик грибника. Буквально біля тих знахідок, що я там розкопав. Може бути або грибника, або ще післявоєнний. Так, ще подивимося. Друзі, ну але знахідки під деревом мене взагалі пруть. Ну, це може бути. <laughs> Ага, це наш грибник, бачите? Грибник чвертку собі влупив і відпочив і загубив ножика. Так, друзі, ще один чіткий сигнал. Я викопав його з ямки, перевернув. Так. Ну і де він? Так, друзі, він ось в цій грудочці. Ох, як думаєте, що це може бути? Так, я ще нічого не бачу. А, друзі, це у нас осколок. Ну, в таких місцях взагалі бажано не пропускати сигнали. Раптом може бути щось цінне. Ще один потужний сигнал.
Так. Та, друзі, це ще якась бляшка. Блін. Ну, але тут явно стояв полк пушкарів. Так, друзі, у нас ще один сигнальчик. Опа! Піднімаємо разом. Так. Ще один гудзик полка пушкарів. Ось. Який він в гарному стані. Правда, треба мити, але намальовані ядра пушки. І з вушком. Так, несемо його до пари. Так, ось. Є вже два таких гудзика. Так, друзі, якщо знаєте, пряга, коротше, два орла — це Радянський Союз чи Польща. Пишіть свою думку. Я щось забув вже, чесно. Одноголовий орел — це Польща, двоголовий — це Росія. Двоголова курка. І ось, друзі, на тому місці, де був гудзик, глибокий сигнал. Копаємо. Глибоко. А, щось я. Ну, що це натрапило?
Так, що, попався? А, ми його підняли, друзі, 89 і не міняється. Скорше всього, що це гудзик ще один. Ні, друзі, це не гудзик. Не знаю, треба мити. Так. До купки. Отак, друзі, ходиш під гіляками, ніхто не ходить, а ти ходиш. Так, є, друзі, є. Нема. Далеко ще до нього. Ух. Так, є. Так, друзі, кришка. Скорше всього була провізія. Так, буде щось цікаве, покажу. Так, у нас, друзі, знову довгий сигнальчик, я акуратно його розкопую.
Так, є. Є, друзі. Ух, та ти що? Фух. Друзі, знаєте, що це є? Друзі. О, друзі, це напевно від кінського сідла. Та ти що? Перша така штука мені попадається. Це коли, можливо, якийсь генерал їхав. Та ти що? Ух, це жесть. Це просто краса. Яке я прекрасне місце сьогодні знайшов. Ух. Опа! Опа! Так, друзі, обходив я готову всю територію. Кругом метрів 10. І поки що вже тут нічого немає. З дуже цікавих знахідок це у нас ось така підставка під ногу для кінського сідла. Штик, ніж. Та пряга. Так, зацепи різні і два гудзика полка пушкарів. Непогано. Всім дякую, що дивилися. Ми йдемо далі.